Це просто заганяти людей у рамки. Тут ми, а там вони. Ті, хто багато заробляє, і ті, хто заощаджує. Ті, котрим ми довіряємо, і ті, кого намагаємось уникати. Переселенці і ті, хто завжди жили тут. Люди з сільських місцевостей і ті, хто ніколи не бачив корови. Релігійні і самовпевнені. Ті, з якими нас щось об'єднує, і ті, з якими не маємо нічого спільного.
Вітаємо! Сьогодні я поставлю вам кілька питань. Деякі будуть дещо особистими. Але я сподіваюся на ваші щирі відповіді. Хто з присутніх був веселуном класу? Хто виховує не своїх дітей?
І раптом є ми. Ми, хто вірить в життя після смерті. Ми, хто бачили НЛО. І всі ми, хто любить танцювати. Ми, з кого знущалися. І ми, які знущалися з інших. Є серед нас ті, які мали секс минулого тижня. Ми з розбитими серцями. Ми, хто шалено закохані. Ми ті, хто почуваються самотніми. Ми бісексуали. І ми ті, хто визнає мужність інших. Ми ті, хто знайшли сенс життя. Ті, хто рятують життя. І всі ми, хто просто любить Данію. Тож, можливо, у нас значно більше спільного, ніж ми думаємо.
TV2 Denmark. All that we share.